Gemacht haben, absoluter Mist ist.
Спочатку він почав це робити, тому що він вважає, що е, те, що зробили росіяни, це неприпустимо, і він хотів допомогти Україні.
Ich habe die Ukraine in Wirklichkeit nicht gekannt. Ich war vorerst einmal in der Ukraine und nur
Hast du das gemacht im Juni?
Ja, Juli. Juli.
Juli war zweite, oder?
Ja, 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 beide kurz hintereinander gemacht. Ja, und da, da habe ich auch noch was, aber das ist noch nicht fertig.
Е, В, е, він зробив це козак є.
<laughs> Da, da ist ein Kosak. <laughs> Kommt da.
Е, він зробив це в червні. Так.
Супер.
І тут в нього ще козак буде, але там не дороблено.
А, клас, вже є, вже є початок,
Вже
Wird der ganze Abend wird.
так?
там є, він почався.
Так.
Та-та-та-та.
І, Катюша, ще запитай, будь ласка, про житло в Україні, а, про те, що після перемоги, так?
Угу. Так. Äh, äh, noch einmal äh, und Reste.
Helfen. Helfen ist gut, die Ukraine kann das eh. Ich, ich versuche, die Kontakte herzustellen zu den richtigen Leuten. Das mehr, mehr kann ich nicht helfen. Aber wie ich hier das erste Mal war, bin ich herumgeführt worden. Mir ist gezeigt worden, dass es hier viele Museen gibt. Mir ist gezeigt worden, dass hier die Leute sehr viel Wert legen auf die Kultur, sehr viel Wert legen auf die Geschichte. Und ich liebe Geschichte. Und ich finde, dass äh, gerade die Ukraine besonders darauf achten muss, dass die Geschichte und die Kultur wieder auflebt, weil die Russen über lange, lange Zeit versucht haben, das zu vernichten.
А, е, значить, е, коли Макс перший раз приїхав в Переяслав, він побачив, що тут дуже багато музейних комплексів, е, дуже старих е, е, це соборів. І він побачив, що вони, можливо, не в належному стані знаходяться. Тому після того, як закінчиться війна, він хоче переїхати е, сюди, в Україну, саме в Переяслав, тут залишитись, і в нього є контакти в Австрії, е, фірми, котрі вже, наприклад, в Сирії займались відбудовою. І тому хоче ці контакти перенаправити в Переяслав і е, займатися реставрацією музеїв. Та, і він також каже, що він е, знаходиться дуже важливим, тому що Росія е, на протязі століть займалась тим, щоб винищувати українську культуру, е, українську мову, все, що пов'язано е, з українською нацією.
Так, супер. А, спасибі. Макс, передайте, будь ласка, привіт нашим читачам Переяславським.
Е, та ми передаємо привіт. Е, ну, я зараз від себе, зараз Макс ще «Червону калину» заспіває, він знає на пам'ять.
Ты скажи Максу, что ты от себя.
Das geht nicht.
Bitte. Zusammen.
Nein, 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 ich kann nicht singen. Ich kann nicht singen.
Там. Ми передаємо привіт е, читачам, е, переяслівцям і бажаємо наснаги борітися побороти.
Клас. І маленький шматочок червоної калини. Прошу, одну фразу.
Ми, ми kurze червона калина. Oder etwas auf Ukrainisch, du kennst viel.
Het Ukraine, Moskal некрасивий. Das geht nicht.